Так, в нас знову приморозочок. Що хочу показати. Люди питаються, чи дойде розсада і як я пакую. Ось це в мене розсада, яка залишилася. Я навіть не пам'ятаю, який це сорт. Так, ось це, ось таку я пакую. Ось така приблизно розсадка залишилась. Ось бачите? Ось тонша є, товща, ще тонша. І кажуть, що коріння гниє. Ось пролежало це коріння в воді з четверга. І такі є. З четверга пролежало. Ось така розсадка. Як же я неї пакую? Це вже буде викидатися, тому що навіть не пам'ятаю, який сорт остався. Ось так я пакую. Беру таку пучочок, приблизно беру так 20 штучок. Не більше. Буває 30, як виходить. Беру пучочок, тоді підходжу, як я кажу, у мене є така болтушка. Це глина із піском. Ось тако корінчики раз. І тоді на упаковочний стіл, на пакувальний стіл отако раз ложиться. Так, зараз помию руку. Ось тако ложиться і запаковується. Раз запаковується. Тоді береться ще одна клейоночка. І другий раз запаковується. Ось отак в мене пакується розсадка. Вона в глині. Запакована, може бути ось така грязна. Щоб не була грязна, я беру таку оп, водичку. І все. І розсадка причудова. Замотую скотчем, назву пишу на скотчі. І ось така розсадка йде до вас. Така розсадка може і неділю, і дві протягнути. Нічого з неї не станеться. Але після того, як я запакував, я цю розсадку ложу ось таку. Чому? Тому що, щоб збігла трішечки водичка. Тому що якщо на новій пошті десь протече, це буде досить і досить велика проблема. Ось так я пакую, ось така вона є. І ось така вона до вас прийде. Коли прийшла до вас, що вам робити? Ви розпаковуєте ось цю всю глину. Подсохла ця глинка, не подсохла, це не важливо. Берете ось цю всю глину, берете відро, ось тако раз, І у вас виходить ось така причудова розсада. І все, можна садити. Корінчики ніколи не погниють. В мене є такі посилки, які йдуть в Херсонську область. Туди йдуть вони приблизно, не приблизно, а точно 5 днів. 5 днів йдуть туди і доходять причудово. А чому я так роблю і чому я так пакую? Тому що, щоб запакувати ось такий маленький ящичок, влазить 50 штук. 50-60. Щоб запакувати оцей ящичок, я пакую сам. Мені упаковка приблизно ящичок в ящичок, пленка упаковочна, все. Мені це приблизно стає в 50 гривень. А стоїмость цього ящичка, стоїмость цієї розсади, получається 350 гривень, 50 штук. По 7 гривень штучка. Але якщо пакує Нова почта, щоб запакувати ось такі ящики від 100 гривень до 300 гривень. І як кому повезе. Тобто цей ящичок запакую я, і вона приходить тільки на транспортне відділення Нової почти. Не туди, куди ви пишете, а тільки на транспортне. Якщо ви хочете, щоб вам прийшло туди, куди ви хочете, це значить, цей ящичок Нова почта ще раз запакує і візьме 150-200 гривень. Тобто за упаковку Нової почти ви заплатите 150-200 гривень, за доставку ви ще заплатите так само приблизно 150 гривень, це як куди. І в загальному вийде 350 гривень, якщо не більше. Тобто розсада буде коштувати 350 гривень, і за доставку ви заплатите 350 гривень, а можливо й більше. Так що дивіться, думайте. Ось така розсада. Ось такі є нюанси по цій розсаді. Нюанс в тому, що в доставці різні люди. І ось така розсадка різненька. Це в мене скоріше всього, що брілла. Є товща, є тонша. Так що все різне. Корінці навіть є різні. Ось така попадається, от дивіться. Кажеться, ріжочок товстенький, а корінчик не такий вже товстенький. Так що все в порівнянні. Ось така попадається малесенька. Це все є копанка по 7 гривень штучка. Так що, кого цікавить, Брілла, Аммі, Квікі, Азія, Румба, Альба. Приблизно ось такі сорти. Пишіть на Viber. Приймаю замовлення. Мінімальне замовлення 50 штук. Далі буде.